Це літо стало особливим для сорока п'яти дітей-захисників України. Три зміни табору, двадцять один день роботи і, головне, дитячі серця, які знову відкрилися для довіри та радості. Наші психологи працювали з дітьми, які приїхали втомленими та настороженими. Але професійний підхід дав результат. Вже за перші дні діти почали відкриватися, ділитися переживаннями, навчилися приймати свої почуття без страху. Найважливіше, вони знайшли один в одного справжню підтримку і створили той безпечний простір, який так потрібен для зцілення. Все починалося з обережних кроків. Діти приїжджали втомлені й стривожені, але в їхніх очах читалася цікавість. Уже через кілька днів відбувалася справжня трансформація, з'являлися посмішки, бажання ділитися. Вони починали розуміти, що їхні почуття не слабкість, а частина їхньої сили.
Протягом табору так відбулися такі дуже гарні зміни позитивні в взаємодії між дітьми, взаємодії дітей з дорослими, довірливі стосунки, діти вміли довіряти один одному, дослухатися так один до одного. Дуже гарно взаємодіяли на різних таких творчих процесах, таких як арт-терапія, так, десь спільні погоди. Дуже було приємно і цінно спостерігати, як змінюється настрій дітей, як з такої зосередженості переходив стан в посмішку.
Ми були вражені силою дитячої взаємопідтримки. Діти майже забули про телефони, натомість грали, бігали на дворі і щиро спілкувалися. Особливо зворушувала їхня взаємна турбота, як вони допомагали один одному під час походів і з якою ніжністю ставилися до своїх творінь.
Дуже приємно помічати, як за час табору діти змінюються, вони стають більш відкритими, менш тривожними, легше комунікують один з одним, дуже підтримують один одного. І взагалі так відчувається, наскільки ця взаємодія є для них таким гарним відновленням.
За час взаємодії в таборі діти повністю відкрилися, і для багатьох це став найкращий тиждень літа. Вони не просто відпочили, навчилися встановлювати межі, підтримувати інших і створювати особисті символи сили, які стануть їхніми талісманами. Після перебування в нашому таборі відновлення батьки також помітили зміни у своїх дітях. Наприклад, деякі батьки поділилися, що донька стала більш впевненою та спокійною. Син в щирому захваті розповідає про друзів з табору і просить поїхати знову. Також батьки кажуть, що вперше за довгий час бачать в очах дитини справжню радість і дякують за ці дитячі емоції і щастя.
Я дуже вдячна психологам за їхню допомогу, бо вони були зі мною поруч в важливий мені момент. Я знайшла собі класну подругу.
Мені дуже все сподобалося, не очікувала, що буду наскільки щаслива.
Я дуже надіюся, що я ще якось приїду сюди.
Ми дякуємо батькам за те, що довірили нам найдорожче – своїх дітей. Ми відчували цю довіру щодня і дбали про них з найбільшою турботою.
Ми створили для дітей комплексну програму підтримки, поєднавши професійні психологічні техніки з цілющою силою природи та творчості. Кожна активність мала свою мету – зцілити, підтримати, надихнути. Цей результат – заслуга всієї нашої команди – психологів, координаторів, партнерів. Дякуємо усім, хто доклав зусиль для створення цього дива. Дякуємо донорам та партнерам, завдяки яким цей проєкт став реальністю. Ваша підтримка стала мостом між дитячою тривогою і відновленням. Попереду нові проєкти, нові можливості допомогти дітям захисників знайти силу та радість у собі. Працюємо разом заради спільної перемоги.